Зараз, поки цех у нас на вихідному, покажу вам, в чого, в принципі, складається сумочка. Як, ну, трошки такий проведу міні-екскурс у внутрішню кухню. Це у нас такі от іде сумочка півмісяць, так вона виглядає, коли вона ще не закрита, всередині от такі от в неї нутрощі. Потім вона зшивається от до такого от батанчика, от на такій от спеціальній машинці. Да, машинки там не всі от такі от звичайні йдуть, вони йдуть такі от, ця така рукавна називається, та, ця така з ногою, не пам'ятаю, як вона називається. Ну, коротше, такий от батанчик він іде, окремо зібраний. Тут лінії проводимо, щоб все по меточкам гарненько було пришито. Не знаю, напишіть, як вам, що вам взагалі ще про сумочки можна розказати. А, так от, ця сумочка називається батанчик, ця сумочка, ця деталька називається стіночка передня, задня, це, в принципі, понятно. Оце для мене цікаво, це фальда називається. Чого фальда? Хрен його знає, але така от термінологія. Такий от клапан теж прикольний йде, вигнутий. Що тут у нас ще є? Це у нас підклапан з магнітками, це вже зовсім інша йде сумочка. Це у нас заготовки на ремінець. Ау, комусь потім буде погано то все збирати. Підкладочка отак от виглядає, коли вона не зібрана. Така от просто квадратна, вона всередині потім на сумочці вже геть по-іншому виглядає, навіть не скажеш, вона от ізначально така квадратна. О, ці детальки до рюкзачка прикольно виглядають. А це от скоро буде боковинка на рюкзачок, тут ще пришивається кишенька, потім воно отак от закривається. Оці от на закльопочках теж собі закриваються. Ну, якось так. Якщо вам загалом щось цікаве ще інше дізнатися про сумочки, що з чого складається, напишіть, зроблю відео про те, що вас цікавить. А це дивіться, щоб був три де ефект на сумочки, то от зсередини не таку от штучку клеїмо. Це така сама пенка, як у нас іде на взутті, от на будь-яких кросовочках, що ставиться. От, оця така сама пенка, фактично ми використовуємо її для того, щоб утворився три де ефект на сумочки. Це виходить от для отакого от, такої от гірки, не знаю, горбики, як це назвати. Для такого, коротше, гарного ефекту на сумочки. Ми, до речі, виробники жіночих сумок з екошкіри, я думаю, ви це вже зрозуміли. У нас можна замовити сумочки як гуртом, мінімальне замовлення, всього три тисячі гривень, так і на роздріб для замовлення одної штучки, там або гуртового замовлення. Пишіть менеджеру за посиланням в шапці профіля.